Вітаю вас на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні розкажу про таку породу котів, як єгипетська мау. Ключове. Розмір середній, вага від трьох кілограмів, тривалість життя в середньому вісімнадцять-двадцять років. Країна походження Єгипет. Є версія, що це Італія. Цікавий факт. Це найшвидша порода котів. Може досягнути п'ятдесяти кілометрів на годину. Такий собі міні-гепард. Це завдяки складкам між лапок, які допомагають цим котикам робити ширші кроки. Ті самі складки допомагають котам вище стрибати. Є три типи кольору шерсті. Це срібний, бронзовий та темний. На цих картинках ви їх можете побачити. Також цікавий факт, що темне забарвлення єгипетської мау часто бракують, тому що темні плямки, які є особливістю цієї породи, важко помітити. Також може забракуватися і кіт із дуже світлими плямами на шерсті. На лобі єгипетської мау є декілька плям та смужечок, які утворюють форму, схожу на букву М, а ззаду на букву В. Це називається знак скарабея. На цих картинках ви можете побачити аж два кота, у яких є цей знак скарабея. Історія породи. Вперше цю породу приручили єгиптяни. Існує багато малюнків, статуеток та фігурок, на яких зображуються представники цієї породи. Навіть збереглися мумії єгипетських мау. Єгиптяни дуже шанували котів. Якщо хтось випадково або спеціально вб'є кота, то цій людині не обминути смертельного покарання. Якщо кіт помер, то його власник має намалювати картину на його честь і збрити брови. Це був такий собі траур. Зверніть увагу на ці картинки. Тут ви можете побачити, як єгиптяни зображували у статуетках та у малюнках цих котів. Характер. Це кіт-компаньйон. На відміну від інших котів, ця порода мало спить і любить гратися. Вони мають високий інтелект. Єгипетські мау розумні та кмітливі. А також вони дуже соціальні, люблять говорити. Це вірні коти. Ця порода – чудовий варіант для сімей з дітьми. Догляд. Доглядати неважко, так само, як і за іншими породами котів. Це кішки охайні та обережні. До того це коти із міцним здоров'ям. Список використаних джерел. Дякую за увагу! Пишіть, чи є, чи був, чи можливо ви хочете таку породу, як єгипетська мау. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі!